Запорізький бокс у черговий раз показав свою силу та характер. Важкі часи. Багато спортивних шкіл тимчасово припинили свою роботу за причини окупації. Проте ті, хто залишився в робочому режимі, прикладають усі зусилля, щоб запорізький спорт жив і згодом, після нашої перемоги, мав можливості для відновлення свого рівня і перспективи для зросту. Яскравим прикладом стало відкриття боксерського залу дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив» міської ради у Хортицькому районі. Саме в цей час це особливо принципово.
Де ми бачимо, як наші боксери, які виступали за наш регіон, виступають за інші регіони. Тому відкриття, звісно, таких залів в місті Запоріжжі – це перш за все заклик молодої нашої молоді переходити з вулиці до боксерських залів, розвиватися і здобувати перемоги. Тому я, звісно, тільки буду підтримувати, всіляко буду підтримувати такі ініціативи. Федерація боксу буде також робити все можливе для того, щоб такі зали відкривалися. І ми обома руками за те, щоб все це происходило в нашому місті.
Ще один принциповий момент відкриття цього залу – додаткові можливості для занять боксом саме у Хортицькому районі для юнаків та дівчат. Адже до цього моменту на цій території, яка відірвана від центру міста і де проживає понад 200 тисяч мешканців, працювало тільки відділення ще однієї спортивної школи міської ради ДЮСШ номер 6. На таку кількість малечі це замало. Відкриття філії «Локомотиву» принесе одразу три плюси. Перше – це додаткові можливості для занять боксом для місцевих юнаків та дівчат. Друге – зростання конкуренції між місцевими боксерами. І головне – спільні тренування дадуть можливості хортицьким спортсменам увійти до тренувального процесу у центральному клубі міста на даний момент, де проходять усі збори та спаринги для підготовки до головних всеукраїнських змагань клубу «Бойові рукавички «Локомотив».
Это тот район, в котором надо развивать бокс, этот вид спорта, для того, чтобы детей отвлекать от улицы, от, скажем, такой своеобразной компьютеризации. Вот. И против наркомании и детской преступности. Поэтому я считаю, что это такой своеобразный форпост бокса, который будет приносить нам определенную пользу.
У відкритті цього залу була складна історія. Школа боксу «Локомотив» – це заклад міської ради, яка фінансується із міського бюджету. Проте для повноцінного обладнання залу цих коштів не вистачало, тому до цього підключилися небайдужі люди.
Особиста подяка депутатам Запорізької міської ради Інні Пенчук, Сергію Ільченко, Наталії Власовій за те, що вони долучилися, додали до міського бюджету, до коштів міського бюджету кошти свого депутатського фонду і допомогли нам. Депутату Запорізької обласної ради Оскаду Аршубекову за те, що підключив свої громадські організації, вони допомогли нам теж.
Урочиста церемонія відкриття була запланована, не повірите коли – 24 лютого минулого року. Тоді ворог не дав доробити справу, але не зламав. Понад рік помешкання чекало свого часу і дочекалося.
Ми його відкрили, почали відкривати знову на протязі 2023 року і зараз сповіщаємо всіх мешканців Хортицького району, міста Запоріжжя, що зал працює, в залі працює тренер вищої категорії, Тому приходьте і освоюйте ази боксу.
Зал школи боксу «Локомотив» уже запрацював, поки не на повну потужність. На сьогодні під керівництвом знаного у Запоріжжі фахівця, вихованця клубу «Бойові рукавички «Локомотив», майстра спорту Андрія Яковенка тренується близько 40 спортсменів. Серед них як хлопці, так і дівчата. Але робота тільки почалася, тож далі буде.